Сам командир, начальник штабу.
А зараз
Михайло Васильович, так?
Це наш бойовий. Все.
А тепер вже довго ждана, далі дочекайся.
В минулому році досить 38 машин було вручено людям, інвалідам війни, інвалідам по здоров'ю, які по законам України, яким положено машину. Новий рік почався. Я думаю, що цього року буде більше, ніж 38 машин вручено, це, тому що черга досить велика. Але потихеньку, потихеньку, з кожним роком все більше і більше держава звертає за цих людей.